Вітаємо на кадровій платформі №1. Знайомтесь, цілий світ в одній платформі – платформі kadroland. Мене звати Качнова Марина і я керівник напрямку kadroland. І я хочу познайомити вас з нашим сайтом. Зараз детально пройдемось по розділах платформи. Головна сторінка. Головна Кадроленду – це справжня майстерня кадровика. Тут в швидкому доступі є будь-які сервіси і розділи. Одразу хочу познайомити вас з вашим персональним меню, яке знаходиться за іконкою входу вгорі справа. Тут ви можете одразу потрапити до розділів «Мій kadroland», «Мої обрані», «Мої консультації» та «Останні переглянуті». Окремо хочу звернути вашу увагу на можливість редагування профілю. Повертаємося до нашої головної сторінки, де ви можете швидко ознайомитися з актуальними новинами та статтями, зареєструватися на вебінари або переглянути популярні документи. Обирайте сервіс, яким хочете скористатись зараз з каруселі сервісів. Просто клікайте на необхідний. Професії від kadroland Academy також завжди під рукою. Дізнавайтесь деталі кожного з курсів, просто перейшовши за кнопочкою під карткою. Для зручності ви бачите швидкий доступ до передплати Академії. Хочете мати доступ одразу до всіх курсів? Натискайте на кнопку «Передплатити» і обирайте зручний для вас пакет доступу. Далі в нас з'являється блок з останніми відео, які з'явилися на нашій платформі, а також питаннями, які ставлять ваші колеги просто зараз у розділі «Консультації». Разом з передплатою кадрової платформи №1 ви отримуєте максимальний доступ до всіх розділів. Запрошую вас у подорож по всім сторінкам нашої платформи. Розділ «Мій kadroland». Вітаю вас на одній з найкорисніших сторінок користувача платформи. Ми його називаємо дашборд кадровика. Першочергово тут ви бачите, який у вас пакет доступу і дата його активності. Також можете змінювати свій пакет доступу або продовжити його на майбутній період. Саме тут ви, як передплатник, можете знайти цікаві для вас відео, останні консультації та важливі документи. Також ви можете тут формувати свою бібліотеку корисного матеріалу. Просто додавайте відео, документи, консультації або новини до блоку «Обране» через ось такі прапорці. Червоний прапорець означає, що цей контент вже у вашому обраному і чекає на вас в цьому розділі. Трошки нижче для вас зберігається історія ваших переглядів. Саме тут ви бачите картки навчальних програм, які ви переглядали останніми. Зараз покажу вам, як ще можна швидко знайти необхідне відео за ключовими словами. В пошуковому рядку зверху, ось тут. Введемо, наприклад, бронювання. Система швидко відфільтрувала нам матеріал на цю тему. Обирайте, що цікавить – відео, консультації, документи або новини. А я бажаю вам гарного перегляду. Розділ «Новини і статті».
Найкращий розділ «Новини і статті». Вже з назви зрозуміло, який контент тут буде розміщатися. Одразу вгорі для користування зроблено зручний пошук. Також ви можете обирати тип публікації – новина, стаття, більш пропрацьований матеріал або консультації, приклад відповідей на питання наших передплатників. Переглянуті статті раніше виділяються сірим кольором. Чорний колір заголовка означає або стаття нова, або містить в тексті оновлення. Для зручності додано фільтр за темами. Відтепер сортування стало ще швидше і зручніше. Натискаємо на будь-яку статтю, щоб ознайомитись з нею детальніше. Кожна публікація має коментарі. Долучайтесь до спілкування з однодумцями під статтею, яку тільки що читали. Сподіваюсь, ми ще не раз зустрінемося з вами в цьому розділі. Розділ «Безкоштовні вебінари». Вітаю у каталозі безкоштовних вебінарів. Саме тут наша редакція щотижня збирає найгарячіші теми і ви можете відстежувати розклад наступних зустрічей. Ви можете одразу зареєструватися на вебінар або дізнатися про нього більше. Обирайте необхідну кнопку. Якщо певний вебінар зараз йде в онлайні, ви також можете долучитися до перегляду за кнопкою «Перейти до вебінару». Звертаю вашу увагу, що наші передплатники мають змогу переглядати запис ефіру вже на наступний день. Долучитись до числа передплатників ви завжди можете за кнопкою «Передплатити» справа вгорі. Розділ «Відео». Справжній клондайк корисних відео. Ми розробили надзручний фільтр, завдяки якому відтепер пошук матеріалів стає ще більш комфортним. Давайте повернемось на усі відео, і я покажу, як працює наш фільтр. Ви можете обрати категорію, наприклад, відеокурси. Одразу з цим вибором можете фільтрувати пошук за темою, наприклад, відпустки та кадрові документи. Для вас вже доступні лектори, які підготували курси за цими темами. Давайте відфільтруємо за курсами Людмили Смердової. Вуаля! Наш пошук завершено. Ви вже можете обирати курс, який вас цікавить, і розпочинати перегляд. Додатково в меню є швидкий доступ до професій від kadroland Academy. Саме тут ви одразу потрапляєте до необхідної категорії, адже ми не можемо витрачати жодної хвилинки. З цього розділу так само можна змінювати фільтрацію на усі відео. Звертаю увагу, що відео в розділі доступні лише з передплатою в пакетах Premium, Premium Pro, Суперпрофесіонал і Суперпрофесіонал Pro. Розділ «Консультації».
Цей розділ створено для швидкої та якісної консультації. Ви можете обирати на свій смак серед сервісів: особистий консультант – це швидкі письмові відповіді від експертів, консультації лекторів, відеоформат відповідей у щотижневому форматі, індивідуальний консультант, додаткові консультації експертів, консультант по документах, допомагає з пошуком документів на платформі або навіть розробляє документи з нуля, консультант з військового обліку, новинка платформи, яка дає можливість вибору консультацій з теми. Сервіс «Особистий консультант» в розділі «Консультації». Саме тут ви можете отримати безлімітні консультації від експертів письмово. Цю можливість мають пакети «Професіонал», «Преміум» і «Преміум Про». Прийом питань працює безлімітно з понеділка по неділю 24/7. Скористайтесь віконцем для вашого питання і не забудьте обрати тему, адже це пришвидшить пошук експерта. Щоб переглянути наявні відповіді експертів на запитання від ваших колег, переключіть форму на пошук запитань і введіть ключові слова, наприклад, звільнення. Кілька секунд і всі консультації з цієї теми перед вами. І вони точно можуть стати вам у нагоді. Зазначу, що всі відповіді на ваші запитання ви можете дивитися в розділі «Мій kadroland», пункт «Мої консультації». Вони з'являються там відразу, як тільки надходить відповідь від лектора чи експерта. Рубрика «Консультації лекторів» в розділі «Консультації». Саме тут, в розділі «Консультації лекторів», ви можете поставити запитання і отримати на них відповідь у відеоформаті від улюблених лекторів. Розділ доступний в пакетах «Стандарт», «Професіонал», «Преміум» і «Преміум Про». Трошки нижче ви бачите картки лекторів, які зараз приймають питання. Вгорі картки пишеться дата виходу відповідей, а також період, в який лектор приймає питання. Також ви можете слідкувати за анонсом наступних лекторів, які будуть приймати питання. Ще нижче на вас чекають вже готові випуски відео. Вони також є в розділі «Відео», категорія «Консультації лекторів». Щоб переглянути відеовідповіді лекторів на запитання від ваших колег, давайте для прикладу зайдемо на картку, де відповіді вже опубліковані. У готових відео кожне питання має кнопку «Дивитись відповідь». Натиснувши на неї, ви потрапляєте на тайм-код у відео саме з цим питанням. Користуйтесь із задоволенням. Сервіс «Індивідуальні консультації» в розділі «Консультації». Це додатковий платний сервіс, який допоможе вам вирішити складні запитання, що потребують детального розгляду. Це як міні-аудит з висновками та рекомендаціями щодо кадрового обліку вашого підприємства. Наші фахівці надають консультації з кадрових питань як письмово, так і телефоном по всій Україні. Для того, щоб скористатися сервісом, необхідно залишити заявку у блоці нижче. Чекаємо на ваші звернення.
Сервіс «Консультант по документах». Цей сервіс ми додали на допомогу нашому найпопулярнішому розділу «Документи». Тут ви можете отримати допомогу від експертів у пошуку необхідних шаблонів і зразків документів, якщо не змогли знайти їх самостійно. Також ви можете запропонувати свій зразок документа для розміщення на платформі. Будь ласка, не дублюйте свої звернення, бо це продовжує час їхнього розгляду. Сервіс «Консультант з військового обліку» в розділі «Консультації». Новенький сервіс для передплатників пакету Premium Pro. Підвищити ваш пакет ви можете за кнопкою «Передплатити» справа вгорі. Найголовніша перевага сервісу – повна конфіденційність. Ваші питання бачать лише експерти і ви. Тут можете отримати персональну допомогу з військового обліку від наших експертів-практиків у вигляді письмових та усних відповідей на запитання, а також перевірити правильність заповнення документів, пошуку або розробки необхідного документу для ведення військового обліку. І все це повністю конфіденційно. Спробуйте сервіс просто зараз. Розділ «Документи». Найбільш корисний і улюблений розділ передплатників. Саме тут ми зібрали всі необхідні для роботи документи, і бланк, і приклад заповнення. Всі документи впорядковані. Обирайте необхідну категорію справа, щоб пошук був зручніше. Сортуйте за періодом оновлення документу, за весь час, за рік або за місяць. Друзі, користуйтесь із задоволенням. Розділ «Довідники». Це ще один розділ, який з'явився лише в 2023 році. Поки розділ набирає оберти, він відкритий всім навіть без передплати до пакета. Тут ви можете знайти всі необхідні довідкові дані, що були підготовлені нашими експертами та відповідають всім нормам законодавства. Щомісяця ми додаємо нові довідники та оновлюємо старі, щоб ви не натрапили на застарілу інформацію. З фільтром та пошуком ви вже знайомі, вони так само тут представлені. Щоб відкрити довідник, натискайте на кнопку «Дивитися». Ще раз наголошую, цей розділ є безкоштовним для всіх. Користуйтесь із задоволенням. Розділ «Калькулятори». Вітаю в довгоочікуваному розділі «Калькулятори». Тут ви можете знайти всі необхідні онлайн-калькулятори для роботи кадровика. Вони допоможуть швидко впоратися зі складними обчисленнями та розрахунками. Я зауважу, що всі калькулятори підлаштовані під воєнний стан, тож ви можете не хвилюватися стосовно останніх змін в законодавстві. Ми швидко реагуємо та адаптуємо наші сервіси. Ви можете безкоштовно користуватися калькуляторами та сервісами з розрахунку днів відпусток, строків зберігання документів, моніторингу перевірок та багатьма іншими. Спробуйте кожен з них вже зараз, адже доступ відкрито.
Це далеко не весь список калькуляторів, які будуть на нашій платформі. Наш IT-відділ активно працює над розробленням і поповненням цього арсеналу. А просто зараз напишіть в коментарях, який калькулятор ви б хотіли бачити на нашій платформі наступним. Ми обов'язково прислухаємося до ваших відповідей. Розділ «Календар». Цей розділ також доступний безкоштовно для зручного відслідковування всіх важливих дат. Ви можете переглядати за різними періодами – рік, квартал, місяць або тиждень. І одразу фіксувати дати, які варто не пропустити. Окремо для вас відмічено подання певних документів, затвердження відпусток або списків персонального ВО і професійні та державні свята. А також ви можете слідкувати за майбутніми вебінарами, щоб не пропустити жоден з них. В розділі одразу є розрахунки календарних днів із зазначенням вихідних і святкових. Календар враховує воєнний стан і постійно оновлюється до актуального. А також щомісяця ми готуємо для вас шпалери, щоб ваш робочий стіл був не тільки корисним з розрахунками календарних днів, а ще й гарним. Спробуйте сервіс просто зараз. Розділ «Класифікатор професій» – найочікуваніший розділ наших передплатників. Пошуковий сервіс, який завжди перебуває в актуальному стані, зокрема враховує зміни номер 14. Він допоможе підібрати назву для посади, перевірити код КП, знайти потрібну посадову інструкцію. За потреби стане основою для приведення штатки у відповідність до класифікатора професії. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, тепер розбиратися з новим візуалом та сервісами стало легше. Користуйтесь на здоров'я, долучайтесь до передплатників платформи та не пропускайте важливе з кадровою платформою №1 від kadroland.